М, Боже, яка клас. О, добрий ранок. Як самочувствие?
Сейчас.
Так як самочувствие, я тебе спрашиваю?
Не знаю, тошнить, хочеться ригать, е, срать, пить багато води, болить голова, не можу стоять, серце вилітає, блін. Не знаю, може, на погоду, там такий вітер я чую.
А, да. Точно, це ж на вітер у тебе, да?
Ой.
А хіба алкоголікам погано, коли вітер дує?
Ма, що ти кричиш? Ти можеш трошечки потихіше, блін, на півтона?
А що таке, алкоголічка мала? Голова болить сильно чи що?
Ма, що ти мелиш, яка алкоголічка, блін?
А ну-ка, розкажи мені, що вчора було.
Що вчора було?
Ну, розкажи мені вчорашній свій весь день, що вчора ти робила?
Ну, ти мене за табель наказала, сказала йти замітати.
Угу.
Я пішла замітати, і потім
А потом що? Ну, мала, давай, що потом було?
бабка прийшла.
М, бабка прийшла, хорошо, і що бабка? Мала, і що бабка?
Сказала, що компотика нальє.
Компотика. І ти согласилась, при том, що я тобі не разрешаю даже з нею разговаривать, да?
Ну так мені було жарко, а вона сказала, що там багато в компоті сахара. Сказала, що треба туди просто зайти і попити. Я пішла.
І що, попила?
П- Попила.
Попила. А що потом було?
Н- Не помню чогось, блін.
Интересно, а чого це ти не помниш?
Сейчас, подожди, я вспомню.
Не вспомниш, бо ти еле додому заповзла, п'янюча прийшла. Що ти дивишся на мене, да? Прийшла, приповзла, віником тут мені махала, сиділа.
А як я можу таке не помнить?
А як ти при отравлении алкоголем можеш таке помнить?
Я отравилась?
Конечно, отравилась. А що ти думаєш, людям на другий день після того, як вони алкоголь п'ють, погано, чого? Потому що це алкогольне отравлення. Хіба що тобі не розказувала, що дітям таке не можна? Куди ж ти його пхала в себе, га?
Так а я що знала, блін, ма?
Мала, хіба ти не знаєш, який компот на вкус, га? Хіба я не закатую? Ти ж чувствувала сто процентів, що там щось не так.
Ну так откуда я знаю, яке це вино, блін? Ма, якщо вона сказала, що це виноградний компот. Я кажу, а чого він як вроді з водкою? Я це помню. А вона каже, яка разниця, він смачний, смачний, сладкий, сладкий, пий. Я пила.
Мала, якби бабка тобі сказала піти з чердака пригнуть, то що, ти пішла пригнула?
Ти що, бабка мене накачала коняка?
Бабка коняка тебе накачала, ти сама накачалась.
Прикріпаю собаку дику, блін, палкою заб'ю, там в углу скавчать буде, хвост піджимать, блін.
Дивися, щоб ти в мене зараз в углу хвост не піджимала, не скавчала. Ти диви на неї.
Ма, подожди, можешь потом поорать? Я, я дуже хочу в туалет.
Іди. Ти їсти будеш?
Ма, блін, я... Яке їсти? Я ригать хочу.
Що-що?
Ні! І ще раз привіт по-нормальному. Поставте, будь ласка, під відео вподобайку, а в коментарях напишіть: мама правду каже, це таке було вчора, чи це вона придумала, щоб мене опять наказати? Бо я нічого не помню, блін. Ай. Фу.
На, алкоголік малий. На.
На що мені огурці, мам?
Це не огурці, це розсол надо оцей попити, в якому огурці плавають. Возьми, попробуй.
Фу, не хочу.
Та не фукай, я тобі кажу, тобі щас легче стане, от побачиш, на глоточок зроби хоча б.
Ой, ма.
Давай, закрий носа і глотни. Давай, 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 ще, ще, ще. Ну що?
Вау!
Що, вау?
Все пояскравішало.
А, ну, бачиш, я ж тобі казала, давай ще глоточок роби, последний. Ну, бачиш, а ти не хотіла, давай.
Дякую.
О, що ж ти два огурця оставила, не хочеш доїсти їх? Щас тобі полегчає, іди трошки полежи, а потім попозже надо буде обязательно поїсти. Мала, тільки не засипай, пожалуйста, бо через пару часиків до тебе прийде репетитор.
Який репетитор, мам?
Обычный репетитор.
Ну що?
Як на що? Ти після своїх оцінок в табелі ще будеш у мене спрашивать на що?
Ма, так канікули вже.
От именно, що літо. Більше времени буде учиться.
Ну, дай хоча б недельку передохнуть.
Мала, ти вже вчора передохнула на місяць вперед. Давай, тема закрита, ми на це більше на цю тему не разговариваем, хорошо?
А, а по якому хоть предмету, блін?
Не знаю, сейчас прийде і будемо определяться.
Интересно, кого мама там, блин, приперла? Понял?
Проходьте, у нас тут світленько, столик, все удобно.
Ага, добре.
Наталя Володимирівна?
О, мала, добрий день.
Так школа вже закінчилась, чого ви прийшли?
Так, мала, менше текста. Ти диви на неї. В прошлом году не дошла до Наталі Володимирівни. В цьому году Наталя Володимирівна до тебе сама прийшла на заняття.
Так, я буду твоїм репетитором.
Угу.
Так, мала, давай швиденько, бо мені після тебе ще до Тимура йти.
Вперед, бігом.
Так, мала, бери поки зошит, в якому ми будемо займатися з тобою. А я зараз е, знайду завдання, які там ми на початку року вирішували.
Угу. Ма, а ти що, будеш тут сидіти?
Що? Да, я буду тут сидіти, буду дивитися, щоб ти нормально себе вела і вчила все, що надо.
Угу.
Так, ну, мабуть, приклади будуть пізніше. Зараз ми з тобою повторимо правила, е, які були на початку року. О, так, добре, давай з цього почнемо. Е, Поклади поки ручку. Так, мала, а ну давай, кажи мені правило, як називаються числа при діленні.
М, м, Приділені?
Угу, ну да, коли ділять. Як називаються ці числа?
Ну, більше число, менше число і ще менше число.
Ні, мала, то ти зовсім не туди забрела, здрасте. Давай, перше слово, перше число називається ділене. Потім давай друге, третє.
Е, ділене, по- поділене і приділене.
Так, мала, а ну давай вспоминай, ми вчили ділене, дільник і... Чи?
Чуп, чупа-чупс.
Мала, який чупа-чупс? Що ти мелиш?
Мала, не чупа-чупс. Чи? Друга буква А. Ча.
М, Ча, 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 чарка.
Да, чарка, угу, алкоголік, тільки про чарку ти передумаєш.
Час.
Час, час, частина. Ділене, дільник і частина, блін, точно.
Мала, яка частина? Частк. Последня буква.
Ч, а, частка.
Слава Богу, ділене, дільник і частка.
Слава Богу.
Да, мала, не думала, що ділення для тебе таке складне. Давай тоді почнемо з віднімання. Е, Пиши, давай приклад, записуй. шістдесят мінус, відкривається дужка, двадцять п'ять мінус п'ять. Закривається дужка, дорівнює. А скільки буде?
М, е, буде м, тринадцять?
А як ти так швидко могла посчитати? Ти ж навіть нічого не писала.
М, Та я просто в голові быстро порішала.
Ні, це невірна відповідь, мала. Давай, перша дія, яка робиться?
А можна вийти?
Мала, ну тільки ж сіли.
А чого спрашиваю у себе вдома? Я хочу в туалет.
Тільки бігом, туди і обратно, щоб прийшла.
Давай швиденько, бо в мене мало часу.
О, Господи.
сорок, блін. сорок. Дякую, що зачекали. <laughs> Так, що ми там мали вирішувати? шістдесят мінус двадцять п'ять мінус п'ять в дужках. Е, Це буде зараз сорок.
Все вірно, молодець, буде сорок, так.
А бачите, на посрату голову легше думать. Хе!
А, вибачте, подождіть, пожалуйста, мала. Телефон на базу.
Зачем?
Телефон на базу. Наталья Володимирівна, обнуляємо результат. У нас тут калькулятор відкритий, то ми не в туалет ходили.
Ну так і що, блін? Я довше думала, що ми будемо тут, блін, цілий день сидіти з математикою, блін.
Так, мала, ми з тобою так не домовлялись. Мені треба тебе навчити не калькулятором пользуватися, а в голові рішати приклади. Ну що це таке? Так, давай, клади ручку, будемо зараз усно вирішувати легкі задачки. У коробці три крейди. Скільки крейд буде у чотирьох коробках разом?
Я не знаю.
Мала, знаєш, ти таке можеш рішити.
Я не знаю, я не понимаю.
А ну, ну представ собі, чотири коробочки перед тобою стоїть, в кожній по три крейди.
Сейчас, зачекайте, пожалуйста, минуточку. Мала, я тобі принесла коробку, в ній три кекса. Лена ще принесла три коробки, тебе, в общем, чотири коробки. Сколько тебе, в общем, кексов?
Ну, надо три помножить на чотири, це буде дванадцять кексів, блін.
О, бачиш, молодець! І крейд також буде дванадцять шматочків.
А.
Ну, я ж кажу, що вона знає, тільки це треба на її мові розказувати.
А мені просто коли про щось солоденьке, то я сразу, блін, понимаю. А коли про якісь, блін, непонятні фігні, то я не понимаю.
Yourself can lead you into danger. The children can apply these moral lessons in real life by not talking and accepting things from strangers. Parents should teach their children that everyone cannot be trusted uh, with the help of this short story. Ось такий текст ми прочитали. Як тобі?
М, Дуже гарний е, текст ви прочитали, Наталя Володимирівна. Дякую, було дуже цікаво. Клас, мені так понравилось, я даже перед сном буду його перечитувати тепер.
Мала, це все дуже добре, але ти мені тепер повинна розказати, про що був цей текст, який я тільки що прочитала.
М, Так, так, я поняла все, я ж кажу, блін, прикольний, я ж класний, кажу вам, блін.
Мала, про що ти прослухала щойно текст?
Про те, що вам, Наталя Володимирівна, вже пора додому.
Мала, рота закрила, нікому ще нікуди не пора. Сидиш і учиш.
Це знущання над дитиною на канікулах.
Рот.
А на що тоді дають канікули, ма?
Канікули для тих, у кого гарні оцінки в табелі. Для всіх остальных, оно, репетитор, вперед.
Так, все, мала, перестань, давай, не тяни время, е, продовжуємо. Я тобі заново читаю текст, а ти внимательно слухаєш. Після цього ми проведемо з тобою аудіювання, читання, письмо, ну, як ми зазвичай робимо на директорських контрольних роботах. І так ти засвоїш матеріал.
Наталья Володимировна, що время вже вийшло? Уже ви пересиділи на одну хвилину двадцять п'ять секунд більше.
О, бачиш, як ти гарно рахуєш тоді, коли не треба. Так, добре, на сьогодні ми закінчили. Проведете мене, будь ласка.
Ага, добре. Ой, Наталья Володимирівна, а на сколько ж завтра прийдете?
В смысле?
Що в смысле?
А що, хіба Наталья Володимирівна не один раз прийшла і все?
Наталья Володимирівна буде приходити кожен день до тебе.
Ма, та ну не надо, давай, давай я сама.
Мала, сама ти вже воно мені принесла оцінки в табелі. Все, тема закрита. Коли ви прийдете?
Ну, давайте завтра на десять, буде нормально?
Да, давайте на десять, хорошо, буде вообще отлично.
Ну, добре, все, мала, до побачення, до завтра.
До побачення.
Идемте, проведу вас.
Вона даже Аліна спрашивала, які оці ділене поділене, блін, прикинь. Фу, серйозно? Боже, я б не видержала таке. Давай я мами спитаю, чи можна тобі прийти. О, давай. Пока. Пока, жду.
Ну що, як тобі понравилось?
Я втечу з дому, блін.
Никуда ти не втечеш, мала, все, тема закрита. А, вона там тобі на Viber сказала, що закинула домашнє завдання, яке ти должна е, на завтра вирішити. Так що відкривай, давай, сідай і пиши.
Мам, ти що, це все?
Все, що закинула, все, що рішила.
Я хотіла, щоб Аліна прийшла, можна?
Ніякої Аліни. Сідаєш і пишеш.
А якщо я попишу швиденько, можна?
Якщо ти напишеш все правильно, ні одної помилки не буде, то тоді можна.
Хорошо, я, я зараз напишу. Хорошо, що мама не знає, що це з нашого підручника задачі, а в мене Г Д З є. Блін, а чо, а чо не работает? Ма!
Що?
А що, Wi-Fi не працює?
Не работає ще со вчорашнього вечора, не знаю що.
Блін. Алло. Алло, Алін. Ну що? Та не прийдеш ти, блін. Чого? А я не порішаю задачі, бо у нас немає інтернету. Да? А чого? А у тебе є? Да, у нас є, не пропадав. Цікаво, чи у нас нема. Не знаю. Хочеш, я тобі Wi-Fi наш скажу? Підключиш собі, подивишся, як стяжку покласти, е, шпалери поклеїть.
Да, давай.
Пиши.
Диктуй.
Алло, Аліна, пока. Це бабка, коняча морда. Wi-Fi мене випитала і зглазила його. Я тебе напишу домашню, блін.